Неможливо дітей заставити вчитися. Це просто не може відбуватися по їхній природі, тому що для цього потрібно багато куди вкластись, наприклад, в дисципліну. Є всього-навсього два способи, як все-таки показати цінність навчання. Перший спосіб – це прививати, ну, так називаємим власним прикладом і розмовами в родині, наскільки це цінно і це щось вам привнесло і дало. Тоді є імовірність того, що ваша дитина буде робити так, як ви. Другий формат – це шукати цікавість навчання. Наприклад, цікаві предмети – це опора на зовнішні фактори, да? Не на фактори сім'ї. Тобто додавати інтереси через вчителів і предмети. Більше ви ніяк не зробите інтересним цей процес, особливо на початку.